Дороговартісний ангіограф буде використовуватися для лікування судинних вражень головного мозку. Та окрім цього, апарат можуть залучати в інших видах оперативних втручань.
Наприклад, кардіохірургічних і загальнохірургічних втручань на судинах, судинах нижніх кінцівок, судинах серця. То, що він безпосередньо в першу чергу буде використовуватися, це от як нейрохірургічний засіб, це в першу чергу для лікування інсультів. Це дуже розповсюджена патологія і одна з найчастіших причин смерті, інвалідизуюча патологія.
Навіть на ранніх стадіях хвороби при мінімальному рентген-навантаженні обладнання може діагностувати складні патології, місця закупорок судин, які призводять до інсультів та інвалідизації.
Вводячи контраст, ми бачимо, чітко візуалізуємо місце проблемне, ставимо або стент, або проводимо тромбоекстракцію, в стегнову артерію заводимо зонд і в головному мозку можемо забирати з легкістю тромби, які там закупорюють частину безпосередньо судини. Тим самим ми ліквідуємо інсульт і тим самим рятуємо життя пацієнта, позбавляючи його в майбутньому і інвалідності, і цілих таких негараздів, які можуть з цим бути присутні.
Вартість надсучасного обладнання – 27 мільйонів гривень. Настільки багатофункціонального апарату в області немає, а його купівля була вкрай необхідна, адже кількість хворих із такими діагнозами росте.
АНГІОГРАФ дасть нам можливість суттєво збільшити функції нашої Хмельницької міської лікарні, надавати значно більше послуг. Це і нейрохірургія, це і кардіологія, це і частина інших функцій. Маємо хороший професійний медичний персонал, який тут буде працювати. Вже фактично всі роботи зроблені. Зараз чекаємо частини погоджень, тому що це дороге вартісне медичне обладнання потребує додаткових погоджень. І плануємо, що в травні місяці безпосередньо ангіограф і відділення розпочнуть свою роботу, і пацієнти, які потребують такої медичної допомоги, зможуть її отримувати в нас в Хмельницькій міській лікарні.